Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
22 жовтня. Сьогодні ми перенесемось у далеке 16 століття, у часи, коли за володіння Лівонією точилася запекла боротьба між могутніми державами півночі. 22 жовтня 1578 року біля стін замку Венден зійшлися війська Речі Посполитої, шведів і московитів. З одного боку союзні польсько-литовсько-шведські сили на чолі з Анджеєм Сапєгою, з іншого – московська армія боярина Івана Голіцина. Московити йшли впевнено, переконані у власній перевазі, адже до того часу мали низку успіхів у Лівонській війні. Але під Венденом ситуація обернулася проти них. Союзники зуміли не лише вистояти під натиском противника, а й завдати йому нищівної поразки. Артилерія та узгоджені дії кінноти зробили свою справу. Московське військо не витримало натиску і почало тікати, залишаючи поле бою у руках переможців. Ця битва стала справжнім переломом у війні. Відтепер ініціатива перейшла до Речі Посполитої та її союзників. Московська держава втратила шанс закріпитись у Лівонії, а престиж її армії серйозно похитнувся. Для Сапєги це була одна з найяскравіших сторінок його військової кар'єри. Перемога, яка змінила баланс сил у всьому Балтійському регіоні. Історія Венденської битви нагадує, навіть у найважчий момент добре продумана стратегія і злагодженість союзників можуть все перевернути. 22 жовтня 1835 року на Поділлі в селі Шляхові Коричинці обірвалося життя людини, яка стала легендою українського народу Устима Кармалюка. Його боялися пани, але любили селяни. Для одних він був небезпечним розбійником, для інших – народним месником, який не мирився з несправедливістю. Понад два десятиліття Кармалюк очолював повстанські загони, що громили поміщицькі маєтки, ділили награбоване між біднотою і кидали виклик самій системі кріпацтва. Його не раз ловили, засуджували, відправляли на каторгу до Сибіру, але він знову і знову тікав, повертаючись на рідне Поділля. Люди говорили, що його неможливо вбити, що він характерник, захищений силою духу і любов'ю народу. Та зрадницька куля, або, за легендою, гудзик, випущений шляхтичем Рутковським, поклала край його боротьбі. Кажуть, лише гудзиком можна було вбити характерника, і саме так нібито сталося. Але навіть після смерті Кармалюк не зник з народної пам'яті. Його ім'я перетворилося на символ непокори і жаги до волі. Про нього складали думи, співали пісні, і навіть через століття в народі живе віра, що ще не вмер Кармалюк. А як ви вважаєте, ким був Устим Кармалюк насправді? Народним героєм, який кинув виклик системі, чи відчайдушним розбійником, що жив за власними законами?
Напишіть свою думку у коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео вподобайку і підписатись на наш канал. 23 жовтня. 23 жовтня 1545 року. День, коли українські козаки вкотре довели, що для них не існує ні страху, ні неподоланих фортець. Саме цього дня, вийшовши в море на 32 чайках, вони наблизилися до турецької твердині Ачі-Кале, нинішнього Очакова, і здійснили блискавичний напад, який завершився повною перемогою. Очаків тоді був одним із головних опорних пунктів Османської імперії на Чорному морі. Його гарнізон вважав себе неприступним, а з моря фортецю захищали важкі гармати. Але козаки діяли несподівано, під покровом ночі. Тихо підплили до мурів, висадилися на берег і атакували зухвало, як завжди, швидко, злагоджено, без зайвих вагань. Турецька залога розгубилася, і вже невдовзі над фортом замайорів козацький стяг. Цей успіх мав величезне символічне значення. Він показав, що козацька флотилія – це не просто ватага відчайдухів, а справжня сила, здатна загрожувати могутній Османській імперії. Відтоді ім'я запорожців гриміло далеко за межами України. Їх боялися на морях і поважали навіть вороги. Морські походи стали частиною козацької слави, а перемога під Ачі-Кале – яскравою сторінкою у великій історії визвольної боротьби українського народу. 23 жовтня 1956 року Будапешт вибухнув від гніву та надії. На вулиці вийшли тисячі студентів, робітників, інтелігентів, усі, хто втомився жити під тягарем радянського контролю. Вони несли національні прапори з вирізаним комуністичним гербом і скандували: «Росіяни, йдіть додому! Свободу Угорщині!». Так почалося антирадянське повстання. Одна з найяскравіших спроб народів Східної Європи вирватися з-під влади Москви. Спершу це виглядало як мирна демонстрація, але вже за кілька годин у місті пролунали постріли. Люди захоплювали урядові будівлі, зводили барикади, роззброювали поліцію. Повсталі вимагали виведення радянських військ, нових виборів, свободи слова та кінця диктатури. У ці дні вся Угорщина дихала вірою у те, що зміни можливі. Але Кремль не збирався відпускати союзника. Уже 4 листопада радянські танки увійшли до Будапешта. Повстання було потоплене у крові. Сотні загиблих, тисячі арештованих, десятки тисяч змушених тікати за кордон. І все ж світ побачив, що навіть у серці радянського блоку люди здатні піднятися проти страху. Події жовтня 1956 року стали символом мужності і прагнення до свободи, тієї самої, яку ніколи не можна придушити назавжди. А як ви думаєте, чи могло угорське повстання завершитися інакше, якби Захід вирішив втрутитися?
24 жовтня. 24 жовтня 1795 року у Петербурзі було підписано документ, який поставив крапку в історії однієї з наймогутніших держав Європи – Речі Посполитої. Цього дня Австрія, Прусія та Росія уклали угоду про третій, остаточний поділ Польського королівства. Після нього на мапі Європи більше не залишилось держави, яка колись простягалася від Балтійського до Чорного моря. Це стало трагічним завершенням тривалої драми. Після поразки національно-визвольного повстання Тадеуша Костюшка Польща ослабла настільки, що сусіди без зусиль розібрали її землі між собою. До Росії відійшли Литва, Курляндія, Західна Білорусь і частина Західної України з Вільно, Гродно, Луцьком та Кам'янцем-Подільським. Прусія отримала Познань, Торунь і Гданськ, а Австрія – Люблінщину та Холмщину. Для мільйонів людей це означало зміну підданства без їхньої волі, нові закони, нові мови, нові порядки. Але разом із тим у серцях поляків, білорусів та українців жила віра, що держава може впасти, а народ – ні. Минуло понад століття, і ця віра справді повернула Польщі її незалежність. Історія третього поділу – це нагадування, наскільки крихкою може бути навіть найпотужніша держава, якщо вона втрачає єдність та підтримку власного народу. 24 жовтня 1960 року на космодромі Байконур мала відбутися подія, яка мала вразити світ. Перший пуск нової міжконтинентальної балістичної ракети Р-16, здатної долати понад 13 тисяч кілометрів. Радянський Союз готувався довести, що здатен утримати стратегічну перевагу у розпал холодної війни. Але замість тріумфу цей день увійшов в історію як день однієї з найстрашніших катастроф в радянській ракетній програмі. Підготовка до запуску йшла у шаленому темпі. Усе поспішали завершити до річниці жовтневої революції ціною будь-яких ризиків. На стартовому майданчику одночасно перебували сотні військових, інженерів, техніків, навіть маршал Митрофан Наделін, командувач ракетних військ стратегічного призначення. Але за 15 хвилин до старту, коли ще тривали роботи з підготовки, у другому ступені ракети сталося коротке замикання. Мить, і гігантський вибух перетворив усе довкола на вогняне пекло. Живцем згоріли 74 людини, серед них і сам Наделін. Десятки отримали страшні опіки. Радянська влада засекретила трагедію на десятиліття. У газетах з'явилося коротке повідомлення, мовляв, маршал Наделін загинув в авіакатастрофі під час виконання службових обов'язків. Лише згодом стало відомо, що це була не просто технічна помилка, а результат шаленого тиску, недбалості та гонки за показниками. А як ви вважаєте, чи можна було уникнути цієї трагедії, якби в ті часи людське життя цінувалося вище за політичний престиж?
Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте QR-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео.
25 жовтня. 25 жовтня 1921 року – день, коли воїни армії Української Народної Республіки зробили останній крок у боротьбі за незалежність. Саме цього дня подільська група під командуванням Михайла Палія перейшла радянсько-польський кордон, розпочавши другий зимовий похід. Відчайдушну, але героїчну спробу знову підняти українську революцію. План був сміливий – об'єднати селянський протестний рух, підняти загальне повстання проти більшовиків та відновити державність УНР. Керував усією операцією генерал-хорунжий Юрій Тютюник, людина, для якої ідея вільної України була не просто гаслом, а сенсом життя. Повстанці вирушили трьома групами – Волинською, Подільською та Бесарабською. Без достатнього озброєння, без підтримки ззовні, але з величезною вірою в те, що народ підтримає їхню боротьбу. На перших етапах їм справді вдавалося перемагати. Вони брали невеликі міста, розганяли більшовицькі гарнізони, поширювали заклики до повстання. Але сили були нерівні. Вже наприкінці листопада війська УНР опинилися в оточенні. Найтрагічнішою стала доля волинської групи під селищем Базар, нині Житомирщина. Понад 350 полонених українців більшовики розстріляли після того, як вони відмовились вступити до лав Червоної армії. Другий зимовий похід став останнім акордом української революції 1917-1921 років. Проте навіть поразка не знищила того, заради чого йшли ці люди – віри у власну державу. Саме з неї згодом проросла незалежність сучасної України. А як ви думаєте, що спонукало цих воїнів вирушити у безнадійну кампанію, знаючи, що шансів майже немає? Обов'язок перед батьківщиною чи віра, що боротьба за свободу ніколи не буває марною? 25 жовтня 1929 року світ прокинувся іншим. Цього дня на Нью-Йоркській фондовій біржі розпочалося те, що увійшло в історію як Чорна п'ятниця – день, коли обвалився американський ринок акцій і почалася Велика депресія, наймасштабніша економічна криза ХХ століття. У попередні роки Сполучені Штати жили у справжньому фінансовому раю. Біржі зростали, заводи працювали на повну, усі вірили, що економічне диво триватиме вічно. Люди купували акції, навіть не маючи грошей, просто в кредит, упевнені, що завтра вони коштуватимуть більше. Але бульбашка не може рости безкінечно. І ось у жовтні 1929-го вона луснула.
За лічені дні вартість акцій впала на 90%. Паніка охопила всіх. Брокери, банкіри, звичайні вкладники намагалися позбутися паперів, які втрачали ціну щохвилини. Люди втрачали статки, будинки, роботу. За кілька місяців збанкрутували тисячі підприємств, закривалися банки, а на вулицях американських міст стояли черги за безкоштовною їжею. Але Велика депресія швидко перестала бути лише американською проблемою. Її наслідки докотилися до Європи, Азії, Латинської Америки. Це був удар по світовій економіці, який змусив переосмислити саме поняття капіталізму. Чорна п'ятниця стала болісним, але важливим уроком про те, як швидко може впасти навіть найстійкіша система, якщо в ній немає реального балансу. А як ви гадаєте, чи могли уряд та фінансисти тоді запобігти кризі, чи це була неминуча розплата за епоху безмежного оптимізму? Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал. 26 жовтня. 26 жовтня 1863 року у самому серці Лондона в таверні з символічною назвою «Вільні каменярі» зібралися представники 11 футбольних клубів Англії. Вони прийшли не просто поговорити про спорт. Того вечора народжувалася історія. Саме тут було створено першу у світі футбольну асоціацію – організацію, яка визначила, яким буде сучасний футбол. До того моменту футбол існував у хаосі. Кожна школа, кожен клуб мав свої власні правила. Десь дозволяли брати м'яч у руки, десь ні. Десь дозволяли грубу силу, а десь за це виганяли з поля. Усе це робило матчі схожими не стільки на гру, скільки на бійку. Тому новостворена асоціація вирішила головне – створити єдині правила для всіх. Так з'явився футбол, який ми знаємо сьогодні, з воротами, кутовими і штрафними ударами. Вже за кілька років ФА провела перший кубок Англії, а ще пізніше саме її правила стали основою для світового футболу. Звісно, ніхто з тих 11 чоловіків у лондонській таверні не міг уявити, що через півтора століття мільярди людей по всьому світу будуть жити у ритмі цього виду спорту, сперечатись про пенальті, святкувати голи та переживати за свої команди. Того вечора вони просто хотіли зробити гру чеснішою і цікавішою, і саме тому створили легенду. А як ви вважаєте, що більше приваблює людей у футболі – сама гра чи емоції, які вона викликає у серцях уболівальників? 26 жовтня 1955 року Австрія офіційно закріпила свій статус у Конституції. Після років окупації союзними військами, після того, як кожен клаптик землі нагадував про втрату незалежності, країна знову стала господарем на своїй території. Саме цього дня набув чинності федеральний конституційний закон, який проголосив Австрію постійно нейтральною державою.
Ідея нейтралітету народилась не одразу. Після Другої світової війни Австрія, як і Німеччина, була поділена на чотири зони окупації: радянську, американську, британську та французьку. Кожна з великих держав мала власні інтереси і, здавалось, узгодити позиції було неможливо. Та коли світ поступово входив у нову фазу, холодну війну, Австрія стала потрібним буфером між Сходом і Заходом. Саме тоді і народилася ідея – нейтралітет як умова свободи. Відтоді жодна іноземна армія не мала права розташовувати бази на її території, а сама держава відмовилася вступати до будь-яких військових союзів. Цей день став для австрійців символом нового початку, без окупантів, без страху, але й без агресії. Щороку, 26 жовтня, вся країна майорить червоно-біло-червоними прапорами. Це і День Незалежності, і День прапора, подвійне свято гордості та спокою. Австрійці святкують не гучно, а гідно, бо знають, що справжня сила у вмінні залишатися вільними і водночас не воювати. Друзі, якщо вам подобаються наші розповіді про історичні події, то поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.